Добрий день, любі дітки! Запрошую вас помалювати разом зі мною. А що ж ми будемо малювати? Послухайте віршик. В синім морі, де штормить і де біда, світить вежа оком світлим, високо й далеко. Це маяк, наш вірний друг, не страшний йому напруг. Він для човнів і для кораблів шлях освічує завжди. Бачать його кораблі серед хвиль морських. А що ж таке маяк? Маяк – це засіб обладнання морських шляхів у вигляді капітальної споруди баштового типу, призначений для позначення небезпечних місць, проходів для суден. Ця споруда має яскраве контрастне забарвлення, що візуально виділяє його на тлі навколишньої місцевості. Маяк світить трьома основними кольорами. Червоний означає небезпеку, білий зазвичай прив'язаний до якоїсь географічної точки, а зелений, що тут небезпечно і можна плисти. Маяк працює у будь-яку погоду. Пропоную вам сьогодні намалювати ось такий маяк. А малювати ми будемо простим та кольоровими олівцями. Візьмемо простий олівчик у праву ручку та листочок поставимо ось так вертикально. Та намалюємо дві вертикальні лінії посередині аркушу. Трішки під нахилом. Ось так. Знизу намалюємо ось таку горизонтальну лінію та зверху намалюємо ось такий прямокутничок та ось такий овал, напівовал. І ось такий невеличкий прямокутничок. Ось така вежа у нас виходить. А зараз намалюємо пірс. Та намалюємо ось тут лінію горизонту.
Тепер візьмемо кольорові олівці та будемо розфарбовувати. Візьмемо блакитний олівчик та будемо розфарбовувати наше море. Малюємо в одному напрямку, не виходячи за контури. Та домалюємо хвильки. Ось так. Та на лінії горизонту ось так наведемо добре, трішки темніше зробимо наше море. Ось так. Верх маяка зафарбуємо червоним кольором. Наведемо контури. Та розфарбовуємо. Ось так, щоб його добре було видно кораблям здалеку. Та блакитним олівцем, трішки нажимаючи ось так, намалюємо небо. Чорним олівцем наведемо та розфарбуємо пірс. Ось такий маяк намалювала я. У вас теж обов'язково все вийде. Я буду з великим нетерпінням чекати на ваші малюнки. До побачення, малята!